хто займається законною підприємницькою діяльністю. Ви не вчили податкове законодавство, що українськими законами заборонено подвійне оподаткування? Заборонено. Ви є сучасні геноцидники. Це стосується податкової, яка ліквідована на сьогодні, як і вся республіка. Але кажуть, податки або 212 стаття, до вас прийде СБУ. Аж бігом, бігом. Всіх лякають. Чи інша стаття, так звана незаконна підприємницька діяльність. Спочатку доведіть, що вона незаконна. По-друге, а на якій підставі ваша діяльність законна?